Друзі, всім доброго дня. Міні-Агро Мукачево. Значить, ми всім розказуємо, що у нас є гарантія на китайські трактора, на японські трактора. Бачили, нещодавно ми продавали Mitsubishi MT-200, потекла помпа. Що ми зробили? Ми замовили помпу. Спеціальний ножичок для розпаковки. Приємно, що людина позвонила, не скандалила. Є така проблема, можемо її вирішити? Можемо. І для людини прийшла новенька помпа. Будь ласка, на Mitsubishi MT-200. Оригінал. Стару ми не брали, не ремонтували, а заказали нову. Будь ласка, прокладка в комплекті. І це все людині ми поміняємо безкоштовно. Тому що що? Правильно, у нас є гарантія. Тож, якщо вас цікавить трактор не просто купити десь там по інтернету, а й мати ще гарантію, звертайтеся, компанія Міні-Агро Мукачево, завжди будемо раді допомогти.